Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Вітаємо усіх прихильників ай ті-ліги міста Лева. Загалом сьогодні продовжується баталія в рамках благодійного кубку на підтримку Збройних сил України. До вашої уваги зустріч між командами SoftServe та N X. Так як номінальними господарями цього протистояння є команда N X, довелося хлопцям одягнути поверх себе зелені маніжки. один один на табло. Команди обмінялися швидкими голами на старті поєдинку. Неодмінно ви їх побачите у відеоогляді нашої дуелі. Тарас Мілінець виходить на зручну позицію, аби переграти Василя Власюка, але хороша гра голкіпера не залишає шансів двадцять першому номеру команди N X. Андрій Васів, Олексій Михалевський. Зараз захищається команда Віталія Рябоконя. Ну, з огляду на ситуацію, в цілому сьогодні і SoftServe без Олександра Дудаша. Дудаш відпочиває, Дудаш грав за SoftServe, це не слід забувати. Обидві команди посіли останні сходинки у своїх квартетах, також поступилися у півфінальних зустрічах. ЕПАМ проходить далі, ну і Інтеліас в тому числі. Двоє команд невдовзі розіграють між собою. Кому ж дістанеться престижне перше місце між тими командами, котрі змагалися у квартетах аутсайдерів. Ну, власне, команди були поділені на чотири групи. Сильніші грали сильнішими, другі команди з колективами, які посіли другі місця у своїх підгрупах і так далі. Слідкуємо за грою футзалістів. У зелених тонах передача по лінії, удар повз ворота летить м'яч. Це вже неабиякий шанс для команди N X. Сьогодні лише два резервісти в воротах, капітан команди Олександр Романовський. Сироватник на лівому фланзі намагався обіграти опонентів, але не вдалося вийти на зручну позицію. Розіграш від біло-чорних з лівого флангу Олег Колісніченко, це вже дуже цікаво. Юрій Горощук сьогодні може допомогти у тому числі. Не надто вдала передача і незадоволений Андрій Татаренко діями своїх партнерів до команди. Менше однієї хвилини залишається зіграти хлопцям у першій половині. У нас паритет один один. У випадку нічийного рахунку на футзалістів очікує серія післяматчевих пенальтів. Ну, власне, поступилися гравці SoftServe ЕПАМу у цій лотереї і дозволили команді Андрія Федюка зіграти з Інтеліасом. М'яч вийшов в аут. На заключних секундах першого тайму команда N X розіграє свій стандарт. Віталій Рябоконь поки що без тайм-ауту. Олександр Романовський на Олексія Михалевського виконав передачу. Атакують. Досить підступно господарі, удар швидою. І це кутовий для клубу N X. Отот обміняються команди позиціями на лаві запасних. Ще один удар, непогано! М'яч не влітає у сітку. Тут було дуже близько до взяття воріт. Близький був Штиньович, але не пощастило останньому. Михалевський. п'ять секунд. Михалевський. Передача. Швидше слід вирішувати. І на цьому завершується перший тайм. Нічия. За рахунку один один йдемо на відпочинок. Пані і панове, запрошуємо всіх на перегляд другого тайму дебютної гри сьогоднішнього ігрового вечора на Боско Арені. Продовжується благодійний кубок на підтримку Збройних сил України. Команди N X та SoftServe наразі грають у нічию один один. Андрій Васів, Олексій Михалевський, також Штиньович Василь, Тарас Мілянець, Олександр Романовський під керівництвом Віталія Рябоконя продовжують шукати слабкі місця в діях команди опонента. Ну і загалом також не слід забувати про ку ар-код, який отот з'явиться на наших екранах. Ми повинні робити добру справу.
Приносити свою поміч нашим захисникам і захисницям – це надзвичайно важливо. Неодмінно за кілька хвилин ви побачите праворуч горі ку ар-код, який треба буде відсканувати, ну і зробити свій донат. Власне, мета нашого благодійного турніру – це не перемога однієї з команд. Це насамперед звитяга Збройних сил України над окупантом, якого потрібно виганяти з наших територій. М'яч під контролем Олексія Михайлевського. Андрій Івасів. Праворуч. Чудово. Переведення на Олександра Романовського. Костюк, Титаренко, Григорій Севрук. Ці хлопці зараз обороняються. Також Володимир Малахівський, ну і у воротах Василь Власюк. Достатня кількість резервістів, зокрема Юрій Горощук. Зараз втрата у простій ситуації. Вихід віч-на-віч. Удар! М'яч у воротах! Як же ж розібрався Володимир Малахівський. Черпачком за комірець. Блискавичне завершення. Ну так профі зазвичай забивають. Чудово побачив, немає голкіпера. Івасів не міг грати руками і відзначається колектив SoftServe. два один на нашому протистоянні. Івасів. На правому фланзі Мілянець, знову Володимир Малахівський. Григорій Севрук, рахунок у матчі збільшується. один три. Ну, з інтервалом у тридцять секунд гравці SoftServe двічі покарали команду Віталія Рябоконя. Так, власне, є над чим попрацювати. Гра на п'ятого поки не вдається. Івасів. Передача на лівий фланг. Там вдалося Олексію Михайлевському обірати суперника. Севрук захищається. Ну і бракує сьогодні Ніксу голкіпера, хто би що не говорив, номінального стража. Андрій робить переведення на правий фланг. Інтеліас та ЕПАМ – це наступні учасники ігрового вечора, які також покажуть себе у всій красі. Будемо насолоджуватись грою команд, які неабияк стараються. Так, досить серйозна прірва з точки зору останніх результатів між цими клубами, оскільки ЕПАМ був одним із явних аутсайдерів першої ай ті-ліги. Інтеліас неабияк старався у мастер ай ті-лізі. Команда зберегла свою прописку, досить впевнено стартувавши, але вибула в чвертьфіналі. Передача праворуч на Тараса Мілянця. Тут уже пас на лівий фланг не проходить від Штиньовича. Аут, от-от розіграє зелено-помаранчеві. Ну, рідкісні відтінки кольорів зараз зустрічаємо, оскільки так біло-помаранчевими є футзалісти Еніксу. Костюк зловив крота. Таке враження, не надто вдало влучив по м'ячу. Відбудеться ротація у команди SoftServe. Повертається Сироватник, також Юрій Горощук. М'яч на лівому фланзі в Андрія Івасіва.
Є можливість пасу на правий фланг. Атакує N X дуже обережно в ці секунди. Хоч і команда поступається з різницею два м'ячі, але у цьому виді спорту завжди є перспективи в будь-якому випадку. тридцять секунд фінальних будуть у чистому форматі. Тобто, коли м'яч виходить за межі бокової лінії, хронометрист зупинятиме відлік на годинник. Помилка під час простої передачі від Андрія Івасєва. Романовський повернеться у ворота. Ну, зазвичай у більшості випадків саме капітани показують приклад своїм колегам. Сьогодні не надто багато гравців допомагатимуть ЕПАМу. І це може допомогти Інтеліасу насамперед взяти легку звитягу у зустрічі проти команди Андрія Федюка. Степан Струк чудово знає Андрія Федюка. Ці хлопці неодноразово ділили роздягальню. Колісніченко. Пас у спину, Сироватник встояв. Ось, власне, досить габаритний, високий виконавець. Удар м'яч у рамці Олег Колісніченко. Рахунок у зустрічі стає один чотири. З носка зупинив, приборкав, ну і пробив повз голкіпера. Хороше завершення цієї комбінації. Атакують гравці N X, але пропускають водночас більше. Василь Власюк показує партнерам, що вони повинні розігрувати аут, оскільки м'яч перетнув межі лінії до воріт Василя Власюка. Колісніченко. Пусті фактично ворота можна забивати, однак там вдало грає голкіпер. Зменшив кут обстрілу, вийшовши із воріт, і не дозволив суперникам відзначитися. Ну, таке враження, що немає бажання у N X забивати голи супернику. Поки що у заключній третині досить рідко ця команда грає з м'ячем. Атака через лівий фланг, тут вже є перспектива. Івасів не наздоганяє передачу одноклубників. Ну, власне, як зараз пригадую, Ігор Галапа, Андрій Івасів, Любомир Дацько. Трійка цих футзалістів грала за N X і показували досить непогані результати. Але є один момент. Якщо Дацько став срібним призером ай ті-ліги у мастер-чемпіонаті, Горощук забиває у порожні ворота, рахунок зустрічі стає один п'ять. Ну, це вже справжній бенефіс команди SoftServe у другій половині. Чудове завершення і у підсумку змушений Віталій Рябоконь робити певні зміни. Ну, з його хлопцями, що зараз відбувається. Вони не можуть зібратися докупи в єдиний кулак. Івасів. Власюк виходить із воріт, чітко грає у цьому епізоді. М'яч на лівому фланзі у Павла Чухна.
Атакують номінальні господарі. Чудова нагода була для удару по воротах, але всі старання вкотре звелись на нівець. Горощук шукає відкривання одноклубників Павло Чухна. Сироватник. Атакують біло-чорні. Колісніченко, він сьогодні теж відзначався. Атака вже лівим флангом. Удар з носка в ближній кут. Ну, бракує сьогодні голкіпера команді N X, це очевидно. Ну, а також, пані і панове, вкотре повторюся про мету нашого благодійного кубку на підтримку Збройних сил України. Це максимальна підтримка наших захисників і захисниць. Організатори ай ті Ліги от-от завітають у гарячі точки і також будуть долучатися до хороших справ не без вашої допомоги. Скануйте праворуч вгорі кю ар-код. Робіть свої донати. Маленьких донатів попросту не буває, ну і нехай у кожній родині панує лише мир, злагода і щастя. Кутовий удар для SoftServe. Показує Василь Лисюк своїм хлопцям, аби ті діяли дуже обережно, не наражаючи на контратаку, і м'яч опиняється в воротах. Олександр Романовський пропускає досить непотрібний гол. Там аплодисментами підбадьорюють Сергія Власюка. М'яч опиняється в сітці. Ну і це розуміє Олександр Романовський, нічого не вдієш. У нас вже тенісний рахунок шість один. Попри те, що результат наприкінці першого тайму, на старті другого був нічийним один один. Передача на лівий фланг не проходить у цьому моменті, і у підсумку команда Олександра Дудаша чудово продовжує тримати м'яч в своїх ногах. Там було падіння з боку Григорія Севрука. Ну, йому для усього щастя бракує лише поблизу водички, коктейль в руки і панамку на голову. Тайм-аутом скористається Віталій Рябоконь за десять з половиною хвилин до фінального свистка.
Повертаються команди після міні-брейку, яким скористався головний керманич N X Віталій Рябоконь. Вийшли із роздягальні футзалісти ЕПАМу. Ми їх також побачимо у рамках ігрового вечора, які зустрінуться з Інтеліасом. Сьогодні не обійдеться без клубу Тех один. Пастушок старший вже прибув на трибуни разом із Романом Семенєвим. Ну, власне, достатню кількість матчів Тех один проводить на Боско арені. Це, власне, з моїх спостережень. Атакують біло-чорні. Григорій Севрук залишає можливість Власюку зупинити м'яч, а тут хіба не було фолу. Едуард Черняховський та Іван Вишиваний арбітри ігрового вечора. Ну, ми фактично і ці прізвища не згадуємо. Мінімум фолів. Помітно, що товариський статус фактично має ця зустріч. Одні начебто і хочуть, але не можуть. Інші можуть, але більше не хочуть. Там допомагає Власюк підвести супернику, все гаразд. Правила фейерплей ніхто не скасовував. Тарас Мацишин розминається. Івасів. Передачу виконує дуже невдало. Костюк на перехоплення. Власюк. Севрук. Пас надто сильний лівою ногою в адрес партнера і безпосередньо зараз вибачення приймає Власюк від Григорія Севрука. Андрій Татаренко. Пішов пресингувати суперника Івасів. Не надто вдалий пас, ну і відбудеться отот зміна. Так, Віталій Рябоконь присів на трибуни. Йому зараз важко щось витиснути, коли немає насамперед голкіпера у воротах. Йому складно щось запропонувати у відповідь суперникам. Гра на п'ятого не вдається. Ми також ціла низка яскравих виконавців сьогодні відсутня у N X. Ми можемо говорити про Супика, про Стащишина, Івасів, про того ж таки Ігоря Галапу. Чудова робота на індивідуальному рівні від Андрія Івасіва. Горощук вдало грає в межах правил. Горощук. Івасів. Пас п'ятою, а там немає і близько нікого, окрім голкіпера Василя Власюка. Олег Колісніченко. Пресингує суперника, багато сумбуру, боротьби, але це все зайве. Можна було зіграти ефективніше. Горощук. На правому фланзі є підтримка одноклубників. Сергій Костюк.
В повному порядку, ну, на фоні опонента. Ну, власне, зараз передача поміж ніг. Не повірив Колісніченко, що такий задум Юрія Горощука матиме перспективи, але, відверто кажучи, все було створено належним чином. Атакують зелені. Чудово по лінії Олексій Михалевський. Вихід віч-на-віч, його удар лівою ногою ми не побачимо, оскільки випустив кулю за межі ігрової зони. В динаміці здалося, що є неабиякі перспективи в Олексія Михалевського. Там уже Штаньович, його удар повз ворот, коли можна було Василю віддати передачу. Гра руками за межами карної зони, однак Іван Вишиваний показує, можна продовжувати грати. Тут вже пусті ворота. Горощук. М'яч у сітці. Арбітри навіть не дали свисток, оскільки Романовський відверто зіграв рукою, але на думку рефері м'яч від тулуба відстрибнув у руку. І Іван Вишиваний просто десь закрив на такі дії очі. Андрій Васєва зразу запалив свій розпач в адрес капітана. SoftServe атакує. Шість голів у другому таймі ми вже побачили. Відверто кажучи, це чимало з огляду на перший тайм. Мілянець. Тарас сьогодні був дуже активним на початку, але ця активність зникає ближче до завершення протистоянь. На лівому фланзі останній Едуард Черняховський своїм свистком фіксує, що представник Еніксу випустив м'яч за межі бокової лінії. Стандарт для біло-чорних. Горощук обіграв дуже тонко одного суперника, поліз на іншого та здобув кутовий удар. Атакують біло-чорні. Постріл! Перспективно! І м'яч опиняється в воротах. вісім один. Ну, не пішло. В Романовського не пішло. І у хлопців тут ані жовта форма, ані бажання, яке мало місце на початку. Ну і Віталій Рябаков. Він уже нічого не говорить своїм хлопцям, він розуміє. Їхня ціль попросту десь отримати задоволення, адже не раніше, як за півтори місяці стартує літня першість. Можливо, декому слід пороздумувати серйозно щодо своєї участі на свіжому повітрі та у грі в футзал. Романовський. Пас по лінії. Знову втрата. Титаренко. Романовський. Олексій Михалевський. Буде розхитувати суперника, але не має можливості для удару. Чудово зараз витиснули футзалістів Еніксу на їхню ж половину поля підопічні Олександра Дудаша. Гра на п'ятого продовжується, але що з прийомом не зрозуміло. Тут Василь Штаньович Дуже невдало зупиняв м'яч. Володимир Малахівський на Костюка. Романовський забрав шкіряного у руку, одразу вкинув снаряд на ближнього. Атакують зелені. Івасів. Поміж ніг перспективно. Мілянець йде вперед, помиляється. Володимир Малахівський, удар по центру. Пробив, що є сили, але вдало грає капітан Олександр Романовський. Мілянець відповідає своїм ударом повз ворота. Бачив момент пострілу Василь Лисюк. Побіг в напрямку ближньої стійки. Суттєвої загрози цей удар наніс, як на мене. Костюк. Чудова боротьба у виконанні Андрія Васєва та Сергія Костюка. Передача у центр. Костюк. Титаренко. Праворуч Малахівський по лінії Костюк. Івасів м'яч у грі залишає Андрій через Тараса Мілянця. Перспективно зараз у Ініксу вимальовувалася комбінація, однак наражає себе на контратаку. Аут для біло-чорних. Гра на п'ятого від SoftServe. Це вже дуже цікаво. Андрій Татаренко. Опуститься нижче Сергій Костюк. На правому фланзі можна зустріти Володимира Малахівського. Тут не надто вдала передача. Зреагував Олексій Михайлевський. Ліквідував загрозу. Титаренко. Костюк. Передача по лінії. Є змога прострілити у цьому епізоді. Титаренко. Малахівський. Пресинг з боку гравців команди N X. Мілянець помиляється. Тут атака три в два. Чухна. Павло. Ну дуже довго зараз роздумував з передачею. Перемудрував, як на мене. Кутовий для SoftServe. Потрібно було раніше одинадцятому номеру завдавати удару, або ж виконати пас на партнера по команді. Титаренко. Перейшов в центр майданчика. Передача на правий фланг. Костюк. Аут для команди SoftServe. Готують свою атаку біло-чорні. Чухна. Передача чудово! Якимось дивом м'яч не опиняється в сітці, а це було доволі перспективно. Інтеліас готується до гри. Також як і гравці команди ЕПАМ. Тут уже спускається Віктор Сорока з третього поверху. Перевдягнулися хлопці. Незабаром Інтеліас буде проводити майстер-клас, як на мене, оскільки сьогодні в ЕПАМу недостатньо обоє. Корнер.
Готують розіграш з флангу зелено-помаранчеві. Менше двох хвилин і прозвучить фінальний свисток. Якщо би можна було цю гру раніше зупинити, гадаю, ніхто б не відмовився. Оскільки SoftServe сьогодні впевнено, у другому таймі, зокрема, здобуває свою перемогу з низкою красивих ударів. Штаньович. Івасів помиляється. Ну, бажання дуже багато в Андрія, але не все поки вдається. І тут Павло Чухна реагує і парирує удар суперника. Кутовий з правого флангу от-от розіграють гравці N X. Передача на Андрія Івасєва. По лінії виконує передачу. Простріл. Чухна на Олега Колісніченка. Горощуку було складно м'яч приборкати, але тим не менш він впорався. Титаренко. Діагональний пас Івасів. Не надто вдало зараз зіграв Андрій. Помиляється прикро. Вихід два в нуль. Удар на Юрія Горощука і м'яч опиняється в сітці. Тут покотив чітко Павло Чухна і Горощуку залишалось лише ногу підставити. Ну, як на мене, N X не заслуговував на таку поразку. У стартові двадцять хвилин це точно, але у другому таймі бачимо на майданчику лише одну футзальну дружину, і це SoftServe. Атака правим флангом. Можливо, другий м'яч вдасться забити команді N X. Повз ворота летить куля. десять голів на обох ми вже побачили. дев'ять один. Вітаємо з перемогою команду SoftServe, ну, яка таким чином припиняє свої виступи в рамках зимової частини сезону. Ну і те ж саме стосується N X. Правда, як то кажуть, цей млинець останній є доволі гливким для колективу Віталія Рябоконя. Останні секунди. Звучить фінальний свисток. Дякуємо командам за активну участь у цьому благодійному кубку на підтримку Збройних сил України. Попереду Інтеліас та ЕПАМ. Не пропустіть, залишайтесь разом із нами.